Всім доброго дня. Огляд контрольно-вимірювальних приладів на предмет вмісту дорогоцінних металів. Так, це в нас прилад називається Ш4520 по ГОСТу 80-го року. Так. Із наявності 3 СПшки. Десь, ну, від 6 гривень штука, 18. І все, більш нічого. Ну, алюмінія, може, з пів кіло буде. Так, далі. Прилад. Вообще щось без опознавательных знаков. На кришці теж нічого. В общем, не знаю. Виглядає ось так. Так, що тут бачимо? Так, ну тут треба розібрати. І так, розібрали. Це перевірив сразу. Если есть сомнения, значит, не стесняемся, взяли болгарку. Якщо є іскра, матеріал магнітний, все, то залізо, то, ну, не цікаве. Трансформатори теж, тут нікеля немає. В моторі є трошки алюмінія. Тепер, що маємо на платах? СПшка раз, мікросхемка, видимо, позолота 2, ну такі СПшки там, ну, від 10 гривень штука і вище. Мікросхеми від 2 гривень штука. Далі, транзистори. Цей був прикручений, бо часто питають, що шукати. Раз, два, три, чотири. Цей прикручений. Якщо прикручений, не стесняемся розкручувати. Видно? Видимо, позолота есть. Все. 7 гривень штука стоїть. Один такий. І дві СПшки. Так, мікросхеми, ну, це 561, тут навряд. Так, далі дивимося. Квадратні, читати уважно. Є СП3, йдуть тільки 37-44. 39, ну, наскільки я пам'ятаю, там до 84-го чи 85-го року перевіряти треба. Тоже може стоїть там в районі 3-4 гривень. Ну, ці треба перевіряти. Так, по цінам пробігся. 7 гривень, 2 гривні, від 10 гривень за штуку. Так, все, всім дякую, підписуйтесь.